Я вітаю, шановні добродії. Сьогодні тридцяте липня дві тисячі двадцять третього року і з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Сьогодні я хочу поговорити з вами по-дорослому. Ви знаєте, я почну з того, що є таке поняття, як народ і армія єдині. І це пророчі слова, тому що вони якраз дають можливість нам сподіватися, що Збройні Сили України – це єдиний механізм в державі, який забезпечує нашу, наш суверенітет, нашу незалежність і дає можливість нашим людям сподіватися на життя в мирі. І наші Збройні Сили завжди, починаючи ще з трьохсотлітньої давності, вони були гарантом якраз територіальної цілісності. І зараз ми відчуваємо, що ми виборюємо ту нашу незалежність, яка була отримана і Богодана в двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І актом про, на референдумі про здобуття незалежності народ України провів якраз те, що ми очікували багато років. І давайте таку тезу. Народ і президент, народ і уряд єдині. Чи це так? Ви знаєте, я от всі ці роки, коли ми здобули незалежність з дев'яносто першого року, ми постійно боролися з інститутом влади. І навіть той закон про всеукраїнський референдум, місцеві референдуми, які визначені Конституцією України, давали можливість людям приймати акти прямої дії. Але це було тільки на папері. І реально ми провели єдиний референдум якраз тоді, коли здобували незалежність. І я хочу якраз сьогодні відзначити, що ми сподіваємося, що ми переможемо, а я в цьому впевнений. І тому якраз ця теза і це, знаєте, спосіб нашого життя, що кожна країна, кожен народ повинен себе захищати, маючи сильні Збройні Сили України. І це є основою для незалежності, для безпеки нашої держави.
А чому я кажу про інститути влади? Тому що влада формує, формується на виборах. І якраз це тотожньо референдум і проведення виборів. Це майже одне і те ж, тому що ми висловлюємо свою думку, свою позицію, за кого ми голосуємо. А на референдумі ми відповідаємо на ті питання, які поставлені за народною ініціативою. І це на референдум може давати якраз і вносити питання і президент України, і Верховна Рада. А ми пам'ятаємо, коли Конституційний суд визнав закон про референдум дванадцятого року неконституційним. І в двадцять першому році якраз це одне, майже єдине, що було президентом України Зеленським виконано, його обіцянка провести якраз і прийняти закон про всеукраїнський референдум. І в якраз дві тисячі двадцять першому році він був прийнятий. Ви знаєте, коли ми зараз розпочали і підготовку до проведення всеукраїнського віча, це підготовка до всеукраїнського референдуму. І ми хочемо побачити, скільки людей підтримує якраз оцю боротьбу з корупцією, тому що основне то наше бажання перемогти на цьому внутрішньому фронті і поставити питання щодо нелегітимності якраз органів державної влади, а це інститут президентства, інститут той, який формується щодо визначення гілок влади, тому що ми якраз і ведемо мову про те, що є недовіра, є велика спокуса того, що президент своєю командою вони узурпували владу. А ще те, що сталося в останні роки, коли перебрав на себе повноваження президента України його, його секретар канцелярії, називається ця посада керівник Офісу президента. І він же адаптований на Російську Федерацію і поставлений нею. І ми говорили про те, що і це досліджено. Мало того, це буде вказано і документально про те, що якраз той проект При вибори Зеленського, вибори Януковича, вони були проектом Москви, тому що їм потрібно було поставити свого, свого, свою людину, яка буде виконувати їх, їх дії. Мало того, коли прийшов на посаду Зеленський, його обрали завдяки тому кінофільму, кіносеріалу «Слуга народу», і ми побачили, що в цьому кінофільмі є той герой, який може бути насправді в дії, і він дає шанс Україні її змінити. Тому що всі ці роки ми потерпали від, від того свавілля, свавілля владного. І єдина можливість змінити цю систему, поставити її з голови на ноги, це проведення всеукраїнського референдуму. І дев'ятнадцятого серпня ми цілодобово будемо проводити якраз наше всеукраїнське віче, яке має назву Всеукраїнське антикорупційне віче, для того, щоб наші громадяни могли висловити свою думку щодо, щодо стану справ. І саме військовий час, тому що це не є, знаєте, тою ознакою, що віче буде міняти систему влади чи проводити якісь антиконституційні заходи. Ні, це висловлення позиції наших громадян. І якраз ота можливість щодо свободи слова, щодо того, що люди сприймають, як, і я бачу, яка дуже велика активність на, при обговоренні цього питання. І ми сподіваємося, що ми після цього віча будемо якраз і, я кажу, не сподіваємось, вибачте, а ми висловимо свою думку вже якраз ініціативною групою і будемо вимагати проведення всеукраїнського референдуму. Вибори, на мою думку, неможливі в військовий час. Як про це заявив Стефанчук, що вони прояв демократії, Конституція не забороняє навіть військовий час. Неможливо проводити вибори військові. Ми можемо висловлювати свою думку, ми можемо проводити ті дії, які не заборонені законом. І взагалі є державна безпека. Є те, що гарантується кожному з нас, це бути захищеним. І тому міняти якраз систему по Владним повноваженням ми не будемо. Народ і армія єдині. І я ще хочу повторити про те, що єдність нашого народу, вона повинна бути на завдяки досягнення цілей. Це справедливість в вирішенні питань щодо організації інститутів влади, щодо цих органів державної влади приходять особи, які відповідальні і підконтрольні якраз народові. Тому і буде ставитися питання підконтрольності влади інститутам народного, народного контролю. Тому що вони не відповідають, вони тільки, о, знаєте, створюють оці механізми прозоро, питання ті, які стосуються щодо відкритості. Навіть прийняли зараз закон про знову електронні декларації. І, ви знаєте, це питання відповідальності народних депутатів і внесення їх до кримінальної відповідальності. Тобто все це поступово під тиском якраз громадської думки відбувається. І тому зараз, коли ми ведемо мову про боротьбу з корупцією, якраз під тиском, під гнівом нашого народу це станеться. І я якраз і веду мову про те, що наше віче дасть поштовх реальній боротьбі з корупцією. І коли зараз величезна кількість негативу йде і показується, викриваються нашими журналістами ті чи інші особи, депутати на Мальдівах, на Монако, батальйони, які сформовані і там відсиджуються. І наші громадяни бачать, що дійсно є величезна прірва між особами, які знаходяться при владі, і народом. Ми сподіваємося, коли делегуємо ці повноваження і на виборах, спочатку в Верховній Раді, далі формується Кабінет міністрів, обирається всенародним голосуванням президент України. І ця система, вона дієва, але вона використовується якраз особами, які приходять до влади, маючи можливості фінансові, вони то і проштовхують для того владних повноважень своїх якраз ставлеників. А далі продаються місця, далі організовується оцей безлад, який існує в тому, що повністю починається дерибан всього, що належить людям. І природні Ті можливості, які є в нашій державі, вони то знаходяться під контролем окремих олігархічних груп. І це якраз є підставою для, знаєте, такого дуже прискіпливого ставлення наших громадян і їх невдоволення, тому що розподіляються то ці доходи, які отримає держава, тільки між окремою купкою осіб, які знаходяться при владі. А корупція, то вона і саме її визначення, це якраз особи, які знаходяться при владі, займаються корупцією. Я якраз і хочу визначити, що нам потрібно провести всеукраїнське віче якнайкраще. Тому я звертаюся зараз до вас, наші шановні підписники, наші глядачі, розповсюджуйте цю інформацію про проведення дев'ятнадцятого серпня віча. Ми повинні зробити так, щоб система запрацювала, яка дасть можливість провести в подальшому референдум. Ми повинні захистити наші Збройні сили від того посягання, яке чиниться від осіб, які не мають ніякого відношення до Збройних сил України. І, до речі, щодо Зеленського, є ще друга його заслуга, те, що він надав можливість Збройним силам і не втручається, до речі, а лізе туди постійно Єрмак і його особи. <coughs> Вибачте. Ви знаєте, ми ставимо питання щодо відставки якраз Зеленського, уряду, Верховної Ради. Це питання щодо думки наших громадян. І реалізація цього може бути тільки на всеукраїнському референдумі. Тому я якраз і звертаюся до тих осіб, які зараз мене дивляться, я маю на увазі і Службу безпеки, і вони шукають, чи я переступив ту грань, яка не дозволяє робити навіть заклики до зміни конституційного ладу чи таке інше. Це може вирішити тільки народ України. І зміна конституційного ладу не ставиться взагалі, навпаки, у нас питання щодо зміни системи влади. І воно може вирішуватись чи на всеукраїнському референдумі, чи на якраз прийняття зміни до Конституції України Верховною Радою. І, до речі, до Верховної Ради України нового скликання, якщо ці вибори будуть проходити як заплановані восени, наприкінці жовтня, листопаді, то ми будемо мати величезну проблему. Проблему того, що наші військові не зможуть проголосувати. Навіть ставиться питання те, що через застосунок «Дія» можливо це голосування, тому що йде ратифікація, але потрібно міняти закони. Вони можуть і це зробити. Але питання, ну, мається на увазі виборчий закон. І те, що стосується проведення самих виборів, це питання волевиявлення, це питання ідентифікації особи, це питання щодо відповіді на ті чи інші питання. І дійсно наших громадян виїхало в цей військовий час більше як дванадцять мільйонів. І слушна думка, що можливість голосування і за кордону, але виборчі дільниці можуть бути організовані і за кордоном. Україна не готова до застосування цього цифрового застосунку, тому що ми будемо мати величезну проблему, тому що в кого в руках контроль за підрахунком цих голосів. Немає партії, ті, які мають право контролювати і знаходитись якраз в системі там, де є сервера. Це технічно неможливо. Тому єдиний спосіб зараз, на сьогоднішній день, це змінити систему не через цифрову дію, а можливість утворювати якраз ці виборчі дільниці. Але яким чином будуть голосувати наші військові? Під обстрілами на передовій. І значна кількість, якраз їх думка найважливіша. Мало того, коли я читаю повідомлення наших військових, що вони вже не можуть більше терпіти і дивитися на це безвладдя і оту махрову корупцію, яка чиниться, і система якраз і закупівель, і питання щодо забезпечення військ, і питання постачання, і отримання грошових коштів від наших партнерів, які тридцять відсотків можете собі уявити, якщо брати, тобто осіли в кишенях можновладців, як можна довіряти цій, цій владі? І тому якраз і ставиться питання, піднімається дуже гостро, що є недовіра. Недовіра народу якраз цим Хто знаходиться при владі. І питання щодо президента, ви знаєте, так само ми не розхитуємо лодку, на якій разом знаходимося. Тому я і веду мову про те, що ми повинні забезпечити єдність, єдність українського народу. І ще раз хочу вас закликати, будь ласка, приєднуйтесь до нас, розповсюджуйте наш канал і допомагайте нам фінансово. Нам потрібно провести всеукраїнський референдум якнайкраще. Для цього потрібні значні фінансові кошти. Як завжди, ваш Сергій Крижанівський. Щастя вам, здоров'я та любові!